У Вінницькому військовому шпиталі з численними травмами розвідник з Житомира опинився після того, як під Красним Лиманом потрапив у засідку терористів. Двоє його товаришів загинули, а він дивом лишився живий.
Это основные травмы. Осколочно-рваные раны, это был локоть. Был, вылетел сустав, мне его вправили. На данный момент мне сейчас сделали операцию на ноге. Здесь была осколочно-рваная рана. Оторвало немного пальца и перелом пятки, надрыв связок на левой ноге.
Хлопець упевнений, вижив в тому бою, бо молився. Сил на швидке одужання розвіднику додає прапор В Д В, який вісить над лікарняним ліжком.
Говорят, что вообще, если брать общее состояние здоровья и когда я буду уже смогу ходить, через три месяца. Вот. Не хотелось бы мне в это верить, <laughs> потому что я хочу встать на ноги побыстрее, и я уверен, что я встану побыстрее.
Двома вертольотами з поля бою важкопораненого Сергія доправляли до шпиталю. Лікарі зізнаються, попереду у розвідника кілька операцій, але саме завдяки вчасно наданій допомозі десантник має більше шансів на одужання.
Звичайно, що дуже важливий фактор часу в даній ситуації. Якомога швидша евакуація, транспортування після надання першої медичної допомоги. Якщо вчасно надавати допомоги і в стислі терміни евакуювати пораненого, шансів на виживання, шанси на виживання збільшуються в рази.
Щоб провідати Сергія, із Житомира приїхала його мама. Жінка розповідає, майже одразу на їх біду відгукнулися небайдужі, навіть незнайомі люди.
Чим люди можуть допомогти, то ми їм дуже вдячні. І є такі. Вони дзвонять і кажуть, що вам потрібно. Я кажу, я не знаю, яка реабілітація буде, бо про це ніхто не каже. Питають, скільки, скільки можете, стільки перешліть. Воно все потрібно.
Я закликаю наших житомирян і людей з Житомирської області, що допомагайте хлопцям, їм необхідна просто увага. Вони розуміють, коли що люди знають, що вони їх захищали, так, єдину Україну, їм вже це приємно. Вони, вони швидше хочуть вернутися в життя. Для них це просто приємно.
У Вінницькому шпиталі з пораненнями різної складності наразі лікується більше десяти військових Житомирщини. Пан Сергій з Ємільчинського району. У госпіталі йому відновлюють слух після поранення осколком.
Куля зайшла у нижню частину вушної раковини, пошкодила лицевий нерв і вийшла у миндалину, мигдалик, правий мигдалик. Пройшовши мигдалик, вийшла в рот, зачепила є маленький язичок піднебіння і застрягла в нижній щелепі зсередини.
Лікарі розповідають, ледь одужавши, поранені знову рвуться на схід боротися з терористами. Але хто з пацієнтів повернеться до війська, а кого відправлять на подальшу реабілітацію, визначатиме медична комісія.